Доброго дня, як вас звати і чим ви займаєтесь в Німеччині?
Доброго дня, мене звати Людмила, і я співвласниця першого у Німеччині суто українського інтернет-магазину з суто українськими товарами, знайомими нам з дитинства.
Тобто ви продаєте такі чіпси люкс, там гречку, правильно?
Так, так, саме так.
Нічого собі, який саме популярний у вас в онлайн-магазині товар?
В принципі, гречка, вона майже у кожному замовленні є, але і снеки, і чіпси люкс – це у нас взагалі е, топ з того часу, як ми його взяли в асортимент.
Угу. Угу. Як прийшла ідея взагалі відкрити онлайн-магазин?
Скажімо так, початкова ідея прийшла мені, я шукала наші українські товари, мені їх не вистачає, я не ходжу з принципу в інші російські магазини і думала, що, можливо, хтось уже відкрив такий магазин, але я нічого не могла знайти е, в інтернеті, і коли чоловік прийшов додому, я трохи навіть е, поскаржилася йому, що досі нічого немає, досі нічого не відкрили, і він тоді в той момент каже, а давай ми відкриємо. І от з такої секундної е, історії вийшло, вийшов ось такий магазин, який зараз у нас є.
Мгм. З чого все розпочиналося з об'ємів і як зараз це виглядає?
Стартували в магазині з сто двадцятьма п'ятьма найменуваннями.
Угу.
сто двадцять п'ять різних товарів у нас було. Зараз у нас вже майже п'ятсот. І сто двадцять п'ять нам здавалося вже, вау, це багато, <laughs> але зараз ми розуміємо, що це не багато і є ще дуже-дуже-дуже великий потенціал на вгору.
Угу.
Наш магазин ще дуже молодий, нам всього-навсього один рік, про нас ще дуже мало знають людей, але хто зараз це бачить відео, хто е, зараз цю інформацію про нас почув, переходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь з нами, з нашим асортиментом, підтримуйте наше, підтримуйте українське, розповідайте друзям і знайомим про нас.
Друзі, хочу просто показати. Дивіться, я просто в шоці. Що тут є? Чіпси люкс. Такого я дуже давно вже не бачив. І скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Чи плануєте ви створити мережу супермаркетів в Німеччині українськими товарами?
Якби ви запитали мого чоловіка, він би вже вам сказав, що у мріях уже в нього все створено, так?
Угу.
Ем, нам би дуже цього хотілося, але е, поки що це ще не є, скажімо так, темою номер один. Ми хочемо зараз далі розвиватися, ми хочемо розвивати, ми хочемо поширювати інформацію далі про нас, ми хочемо поширювати, розширювати наш асортимент, а далі вже будемо дивитися, куди нас цей шлях поведе.
Угу. Слухайте, ми можемо е, за самий креативний коментар розіграти пачку чіпсів і комусь надіслати в Німеччину?
Так, звичайно, можемо. Без проблем.
Друзі, пишіть креативні коментарі, привітаються і отримаєте чіпси новою почтою під самі двері доставлять, да?
Так.
Все, дякуємо вам велике, бажаємо вам успіхів, розвитку і щоб всі знали, що українські товари в Німеччині є і їх можна придбати.